Настав вже час обробити у теплиці помідори від фітофторозу. Перша обробка в мене буде таким хімічним препаратом Ридоміл Gold. Це фунгіцид профілактичної та лікувальної дії проти фітофторозу, несправжньої борошнистої роси і мільдію. Також можна і огірки оброблювати ним, але огірки я оброблювати цим препаратом не буду. Це від несправжньої борошнистої роси. Огірки ми щодня збираємо, а строк очікування цього препарату 14 днів. Хоча дивно, чому в теплиці там строк очікування зменшують. Наприклад, я працював у тепличному господарстві, то там від павутинного кліща оброблювали отрутою, і там срок очікування також щось був 14 днів. А якщо в теплиці <laughs> тим препаратом оброблювати, то чомусь 3 дні. Але не майте надію, що там хтось це вичікує. Якщо вже пішов збір урожаю, то щодня ці огірки збирались і поставлялись на продаж. Тобто, якщо купуєте в магазині, то трошки там може бути і різної хімії. Так, значить, картопля, томати, фітофтороз. 250 грам на 50 літрів. Я буду розводити на 2 літри, то мені треба відміряти зараз з цього великого пакету 10 грам цього препарату. Розвів 2 літри ридомілу, оприскувати буду ось таким ручним пульверизатором. У мене в теплиці тут 15 рослин помідорів. Я думаю, що цього об'єму повинно вистачити. Не забуваємо про захист. Я буду використовувати гумові рукавички і обов'язково використовуємо респіратор. Ридоміл – це фунгіцид системно-контактної дії, який поглинається рослинами, забезпечується довготривалий профілактичний ефект. Строк очікування цього препарату 14 днів, але тут іще у найближчий час помідорчики стигнути не збираються. Це ось на цьому кущі тільки такі здорові, ну а так тільки на інших кустах помідори тільки цвітуть. Тут іще ось, мабуть, це ще й не розцвів. Ну, на днях буде починати цвісти. Тобто за цей час очікування стиглих помідорів ще не буде. Ну а подальші обробки я буду проводити вже екологічними препаратами.